Не всім важливі нагороди, шалений успіх, визнання і не присвячують хвалебні оди тим людям, що несуть знання. Із покоління в покоління, із року в рік, в усі віки передають знання і вміння педагогічні працівники.
Їх не лякає важка праця, їх не страшить майстерня, цех. Характер мають, як тверда криця. Вітаєм тих, хто із профтех.
Системою профтех пишатися повинні, адже вона лишилась на плаву і відкриває обійми гостинні всіх, хто шукає мудрості оправу.
А скільки хороших та гідних людей, чий шлях трудоємний і плідний, навчають і мають багато ідей, дають багаж знань необхідний.
При скромній зарплаті продовжують сіять навкруг себе розум, майстерність, добро. Профтехівці любі, не втомлюйтесь мріять, хоч як би там важко вам не було.
Героям наших профтехівських буднів, готовим прийняти та вивчити всіх, вклонімося низько, доземно всі люди, хай жде їх безмежний, шалений успіх.
Хай слава про вас не згасне ніколи, хай радість і щастя наповнять ваш дім, і друзі неначе у вулику бджоли, здоров'я й добробут поселяться в нім.